Всім здравія! Хочу для вас прочитати своє волевиявлення, подати такий сигнал у простір. Нарешті сьогодні його написала від руки червоними та фіолетовими чорнилами, пір'євою ручкою. І таке відчуття якесь цікаве, <laughs> класне. Скажімо так, пропустила через себе кожне слово. Тому дякую всім, хто буде слухати до кінця. Моє волевиявлення. Я жива жінка з власним ім'ям Марія, дочка Миколи, породу батька Привиденюк, породу чоловіка Ярош. Людина в правовому статусі людина. Народжена на четвертий день жовтня місяця тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року від Різдва Христового за Григоріанським календарем. Або тринадцятого числа місяця Рамхать сім тисяч чотириста дев'яносто шостого літа за слов'яно-арійським календарем на Мідгард землі, на землі моїх пращурів. Народилася у місті Мелітополь Запорізької області. Географічні координати міста сорок шість градусів п'ятдесят хвилин п'ятдесят шість секунд північної широти, тридцять п'ять градусів двадцять одна хвилина п'ятдесят п'ять секунд східної довготи. В Українській Радянській Соціалістичній Республіці або Українській Р С Р У Р С Р та Союзі Радянських Соціалістичних Республік, Союзі Р С Р або С С Р С Р. Є власницею персони Ярош Марія Миколаївна та Ярош Марія Миколаївна капслоком. Це ім'я, дане, дане моїми батьками, громадянами У Р С Р С Р С Р, є моїм авторським правом, невід'ємним, невідчужуваним. Я, представниця роду русів та слов'ян, стверджую, що я жива з дня мого явлення в тілі жінки. На жодну мить не була зникла безвісті. Стверджую і підтверджую свої права власника на власне ім'я, тіло, розум, душу і дух. Як представниця виду людина розумна, Homo sapiens, людства, представник народу Республіки Україна, суб'єкт міжнародного публічного права та представниця моїх родів проголошую права на свою частину всіх ресурсів та корисних копалин, включаючи вироби з них на планеті Земля за всіх часів. Повідомляю всіх учасників всіляких правовідносин, усіляких форм власності та правових статусів про те, що я, перебуваючи в здоровому глузді та ясній пам'яті, без будь-якого примусу, перебуваючи фізично в даний момент у населеному пункті село Свидя Житомирської області Республіки Україна, виявила усвідомленість, дієздатність та правоздатність, розсудливість та божественну добру волю шляхом публічного повідомлення в присутності свідків неба і землі та тих, хто слухає мене зараз, двадцять восьмого дня вересня місяця дві тисячі двадцять третього року від Різдва Христового вступила на посаду агента своєї фізичної особи Ярош Марія Миколаївна та Ярош Марія Миколаївна капслоком. Згідно свідоцтва про народження три Ж С номер тридцять сім сімнадцять нуль нуль Привиденюк Марія Миколаївна нуль четвертого десятого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, місце народження село Трипілля Мелітопольського району Запорізької області Республіки У Р С Р, Про що в кінці, в книзі реєстрації актів про народження тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року жовтня місяця тридцятого числа зроблено запис номер дев'яносто сім. За борги та зобов'язання фізичної особи Ярош Марії Миколаївни, капслоком Ярош Марії Миколаївни, не несу відповідальності. Всі права захищені. Я є матір'ю та повноправним опікуном живої душі, живонародженої єдинокровної дочки, народженої живою дівчинкою у двадцятий день квітня місяця дві тисячі чотирнадцятого року від Різдва Христового на Мідгард землі, планета Земля, на землі моїх предків, у місті Мелітополь. Дочку назвали ім'ям Ульяна. Також я є матір'ю та повноправним опікуном живої душі, живонародженого єдинокровного сина, народженого живим хлопчиком у двадцять перший день жовтня місяця дві тисячі шістнадцятого року від Різдва Христового на Мідгард землі у місті Мелітополь. Планета Земля на землі моїх предків. Сина назвали ім'ям Святослав. Батько та повноправний опікун моїх дочки та сина, чоловік з власним ім'ям Дмитро, син Геннадія з роду Ярош. Позбавляю третіх, четвертих та інших осіб фідуціарних обов'язків, обов'язків довірчої особи і забороняю всілякі операції з будь-якими моїм, будь-яким моїм майном, у тому числі особистою інформацією та даними персони, а також майном моїх дочки та сина без моєї письмової на те згоди, у здоровому глузді та ясній пам'яті, з роз'ясненням повних правових наслідків договорів, що укладаються. Усі трасти, договори та контракти, засновані на помилкових припущеннях, без роз'яснення повних умов договору, оголошую нікчемними, недійсними, які не мають сили. Акцентую увагу, що я забороняю обробку, збір, передачу третім та іншим особам, в тому числі транскордонну, персональних даних моєї фізичної особи. Матеріальну відповідальність осіб та сторін, які порушили мої права своєю дією або бездіяльністю, оцінюю в еквіваленті один грам золота найвищої дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за одну хвилину мого життєвого часу, витраченого на вирішення ситуації. Цей документ набирає чинності з дня його опублікування у публічний простір. Претензії приймаю протягом десяти днів з моменту публікації даного волевиявлення на адресу для кореспонденції. Україна, індекс дванадцять триста п'ятнадцять, Житомирська область, Житомирський район, село Свидя, до запитання. Через персону Ярош Марію Миколаївну. Моя воля, права та статуси, проголошені у цьому волевиявленні, не відчужувані і не є вичерпними. Без обороту на мене та моє майно. Право тлумачення, майнові та інші права залишаю за собою та при собі. День двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року від Різдва Христового. Жінка з власним ім'ям Марія. І автограф.